Усім привіт! Давайте подивимося, що сьогодні думає про вас загаданий чоловік. У мене прям тут вже, дивіться, на дні колоди король кубків, власне, тільки тасувала, да? Король кубків і е, королева пентаклів. Чоловік закоханий, чоловік вважає вас стабільною, чоловік вас вважає такою, знаєте, жінкою, з якою можна ем, будувати сім'ю. Це чоловік такий дуже чуттєвий, ви знаєте, він може любити, він може показувати свою любов. Часом може забагато розмовляти, але це, власне, його така сутність. Да? Він може добре заробляти, він розуміє, на що він витрачає свої кошти, де їх заробляти. Звичайно, що часом може бути такий відчужений сам собі. Йому не потрібно часом так багато розмов, багато якихось, я не знаю, вияву своїх почуттів. Він собі поступово йде до своїх цілей, які він з вами збудував, так, і в нього, в принципі, все йде по плану. Власне, які в нього будуть на вас плани. Давайте подивимося, що він про вас думає. Ну, тут людина закохана, та? Він чомусь бореться зі своєю закоханістю, тому що я так думаю, що це для нього якісь нові почуття, які він ще не відчував. Тому тут порада вам не закриватися, бути собою. Ви знаєте, коли вам погано, говорити про те, що вам погано, не надумувати, щоб і ви не надумували собі чогось неважливого, і він так само. Тобто, щоб це був такий взаємообмін, так, і щоб ви не закривалися. Тому що тоді стосунки підуть просто от в нікуди. Да, в нікуди. Відкривайтеся, будьте щасливі, будьте відкриті.